Вітаємо на каналі SoftInform. Тут ви знайдете корисні поради, сучасні рішення та приклади, які допоможуть вашому бізнесу працювати ефективніше. Сьогодні ми покажемо, як у BAS Малий бізнес правильно відображати платежі від платіжних систем. Підписуйтесь прямо зараз, щоб не пропустити нові корисні відео. Часто при онлайн-продажах гроші надходять не від покупця напряму, а від платіжної системи, яка утримує свою комісію. Через це в обліку виникає плутанина, зайві рухи, транзитні рахунки, некоректні суми надходжень чи складні коригування. У малий бізнес цей процес можна виконати просто та правильно. Крок 1. Створюємо документ надходження. Переходимо в розділ «Банк» і обираємо операцію від кур'єрської компанії або пошти. У нашому випадку це надходження від платіжної системи. Заповнюємо контрагента, платіжну систему. За реєстром переказів переносимо дату і суму, що фактично надійшла на рахунок. Додаємо пов'язані замовлення клієнтів із реєстру і вказуємо утримання агентом, суму комісії платіжної системи. Крок другий. Проводимо документ. Система автоматично створює документ коригування боргу, який переносить заборгованість з покупця на платіжну систему. Усі суми розраховуються автоматично, додаткових ручних проводок не потрібно. Крок 3. Перевіряємо закриття заборгованостей. Відкриваємо замовлення покупця, за яким надійшла оплата. В структурі видно, що взаєморозрахунки закриті документом коригування боргу. У звіті взаєморозрахунки з контрагентом легко переконатися, що заборгованість закрита, причому доступна деталізація до кожного замовлення.
Крок 4. Контролюємо комісії. Звіт розрахунки за іншими операціями показує суму комісійних витрат, які потрібно віднести на витрати підприємства. Крок 5. Визнання комісій і закриття розрахунків із платіжною системою. Створюємо документ «Інші витрати» з кореспонденцією розрахунки з різними кредиторами. Заповнюємо необхідну аналітику і проводимо документ. Саме цим документом відносимо комісійні витрати платіжної системи на витрати підприємства, закриваємо взаєморозрахунки з платіжною системою за комісією. Після цього знову відкриваємо звіт «Розрахунки за іншими операціями». Бачимо, що розрахунки з платіжною системою закриті, а витрати на комісії відображені коректно. Ось так в BAS Малий бізнес можна правильно і без зайвих рухів відобразити надходження через платіжні системи, автоматично перенести заборгованість і коректно врахувати комісію у витратах. Було корисно? Підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться враженнями в коментарях. Потрібна допомога з налаштуванням BAS або інтеграціями? Завітайте на softinform.com.ua, допоможемо.